Сьогодні на прикладі Gaggia Classic розберемось, як вмикати вашу тачку перший раз після того, як ви її купили. Бо бойлер у нас не юзаний, у нас система повністю ще нульцева, треба пропустити через неї воду. Першим ділом ми, звичайно, помили контейнер з милом, мочалкою. Далі нам треба буде його вставити в машину і залити воду. Вмикаємо і підставляємо контейнер під стімер. Відкручуємо стімер і натискаємо обидві кнопки і заварювання, і пар. О. Воду цю не пийте. Призупиняємо, щоб перелити воду, і далі продовжуємо так само. Стімер закрили, далі проганяємо через ріжок просто в режимі кави. Отак от і чекаємо. От і все, тачка готова до роботи. Смачної вам кави, підписуйтесь на канал, ставте лайки і все таке інше. Огляд тачки є на каналі, так що слідкуйте.